Щороку, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме двадцять дев'ятого серпня обрано, як ми вже знаємо, не випадково. Бо саме в цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів на той момент. Тоді полягло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісті і триста опинилися в полоні. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже дозрівали. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому сонях є тим, є тим символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ українського життя або життя України. З чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте. Бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагалися їх знищити. Рекомендується виготовляти стилізовані соняхи із тканини та розміщувати їх на одязі на лівій стороні грудей. При процесі створення соняхів варто зазначити те, що це є наша повага і пам'ять про полеглих воїнів. Як можна створити цей сонях пам'яті? Для початку я, звичайно, прикріплю тут посилання на відео-інструкцію. Сонях має п'ятнадцять пелюсток жовтого кольору. Пелюстку рекомендовано робити висотою двадцять три міліметри і шириною дванадцять міліметрів. Верхній край пелюстки загострений. Нижній край кожної пелюстки закріплені на великому колі діаметром сорок міліметрів з чорного фетру товщиною один міліметр.
Маленьке коло з фетру чорного кольору товщиною один міліметр, діаметром тридцять міліметрів розміщено посередині соняха, поверх живих пелюсток. Сонях закріплено на основну для значків, на основу для значків у вигляді пінсу або кліпси. У День пам'яті захисників України саме я звертаюсь до вас з проханням в цей день доповнити свій одяг символом цієї пам'яті, цим соняхом. Тому що це є пам'ять про захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. І тим самим ми продемонструємо свою шану та повагу до цих людей, тому що саме завдяки ним ми сьогодні продовжуємо жити, навчатися і радіти життю в тих реаліях, в яких ми можемо. Тому закликаю це зробити.